Написано, не могли зрозуміти вони, що сталося. Інколи Бог працює так, що нам навіть зрозуміти не можна. От не вкладається це в нашу голову. Оце я веду до того, що питання стоїть, чому я? Чому це сталося зі мною? Розумієте, інколи Бог робить так, що, я не можу зрозуміти. Чесно, значить, мені ще не треба зрозуміти. А може, і не треба буде до кінця земного життя. Бог працює, як Він хоче, і тими способами, якими Він для себе передбачив. Він не зобов'язаний звітуватись ні перед мною, ні перед тобою, ні перед ким-будь іншим. Це Його суверенна воля. Він веде людей тими шляхами, які Він визначив, і робить ті вчинки, які Він хоче. І навіть якщо я їх не розумію, я кажу так навіть, ніби я це вже остання інстанція. Це нормально, якщо я їх не розумію, тому що Він вищий за мене, Він понад усе, і мені треба це прийняти.